Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати чайний пиріг. Цей пиріг дуже простий в приготуванні, його зробить навіть дитина. Рецепт без яєць та молочних продуктів. Отже, спочатку робимо чай, хай трохи охолоне. Потім змішуємо цукор, варення, олію. Все перемішали, потім додаємо охолонувши чай. Знову все добре перемішуємо і додаємо борошно з розпушувачем. Замішуємо тісто. Тісто виливаємо у форму і ставимо на 40 хвилин при температурі 170 градусів.